Саме у той час, коли польські літаки ганялися за російськими дронами, в соціальних мережах розгорталася масштабна інформаційна операція. За лічені години з'явилися сотні тисяч постів та перепублікацій. На перший погляд, це була реакція та щирі емоції наляканих громадян Польщі. Однак запустили цю хвилю не поляки, вони були мішенню цієї атаки. Москва давно використовує гібридну тактику. Чи то кібератаки, чи то акти саботажу, як ті ж безпілотники, вони супроводжують інформаційними хвилями, граючи на емоціях людей та вкидаючи кремлівські наративи. Після 2014 року, а особливо з 2022-го, російські операції стали системними. Ракети та дрони виконують тактичну роль, мережі інтернет-ботів та підконтрольні медіа – психологічну та стратегічну. А саме налякати людей та переконати, що краще відмовитись від підтримки України, тоді все буде як раніше. Інцидент 10 вересня в Польщі – це хрестоматійний приклад такої гібридної операції. Вже за кілька хвилин після перетину кордону російськими дронами почали з'являтися тисячі дописів. Повідомлення були як під копірку. Це, мовляв, Україна запускає безпілотники, щоб втягнути Польщу в війну, або це робить НАТО з тією ж метою, і що полякам треба перестати допомагати українцям, а краще домовитись з Росією. Більшість цих повідомлень з'явились на новостворених акаунтах з мінімальною історією, класична ознака діяльності ботів. Але є логічне питання: то може усі ці повідомлення і справді писали поляки? Там люди не звикли до повітряних тривог, нажахались, от і понаписували всякого на емоціях. Що ж, є кілька ключових індикаторів, які прямо вказують на те, що атака безпілотників та інформаційна кампанія – це складові однієї операції. Перший – часовий. Моніторинги зафіксували масовий сплеск публікацій і ретвітів практично одразу з порушенням дронами кордону. Сотні тисяч повідомлень з'явилися впродовж першої години. Такий трафік не народжується спонтанно, за рідкісними виключеннями. Його запускають цілеспрямовано через завчасно підготовлену мережу. Технічно це виглядало як багатоетапна операція. На початковому рівні масова публікація постів від ботаферм, далі посилення інформаційної хвилі через інфлюєнсерів та підконтрольні медіа з додаванням свідчень псевдоочевидців, відео та скріншотів для більшої емоційності, плюс маніпуляція напівправдою для підтвердження пропаганди. Другий індикатор – це те, що повідомлення були дуже схожі між собою. Наративи були уніфіковані зі схожими формулюваннями, однаковими меседжами, що мало створити штучний ефект, ніби так вважає більшість користувачів. Ці тези миттєво підхоплювали анонімні телеграм-канали та проплачені медіа, що створювало видимість суспільного резонансу. Скоординовані публікації в телеграм-каналах, в мережі X та короткі відео в TikTok формували ефект тренду. Щоб ворожа пропаганда потрапляла людям у рекомендації. Третій індикатор географічний та мовний. Крім Польщі, схожі наративи одночасно з'явилися у Франції, Німеччині, Румунії та інших країнах з невеликою адаптацією під місцевий контекст, що свідчить про завчасне планування операції та чіткий розподіл ролей. Експерти з кібербезпеки кажуть, що левова частка повідомлень була відправлена з Росії та Білорусі. Але чи справила інформаційна атака очікуваний у Кремлі ефект? Ну, резонанс точно був, але, певно, не зовсім такий, на який сподівалися росіяни. Хоча невдалою для Росії цю операцію теж не назвеш. Все ж інформаційний шум створити вдалося, а це змусило урядовців виправдовуватись та витрачати ресурси на протидію гібридній загрозі. Але резонанс був обмеженим і нетривалим. Соціологи не фіксують значного зсуву в настроях в більшості європейських суспільств, зокрема і у Польщі. Максимум тимчасове підвищення тривоги. Хвиля дезінформації змусила польський уряд і європейські інституції діяти. Зараз експерти та спецслужби виявляють та нейтралізують алгоритми поширення російської пропаганди через інтернет. Однак головний ризик – це накопичувальний ефект. Після повторних провокацій деструктивні наративи можуть прижитися у головах людей. І в Москві про це знають. Власне, подібні атаки і не припиняються. Російські безпілотники періодично з'являються у небі європейських країн, сіючи хаос в логістиці та сумніви і страхи у суспільствах. То що ж робити? Чекати, поки кількість російських гібридних атак переросте у якість? Звісно ж, ні. По-перше, головний запобіжник від маніпуляцій – поінформованість. Урядам та військовим потрібно оперативно повідомляти про виявлення повітряних цілей та маршрути руху відразу після їх появи. По-друге, потрібно виходити на зв'язок з популярними соцмережами, щоб виявляти і блокувати скоординовані атаки ботів, перевіряти достовірність повідомлень місцевими мовами та ініціювати кримінальні розслідування проти операторів мереж із поширення дезінформації. По-третє, на перспективу потрібні національні центри протидії дезінформації. Такі центри повинні мати доступ до аналітики в реальному часі та обмінюватись даними між НАТО, ЄС та Україною. Разом із тим впроваджувати програми з медіаграмотності, підтримувати та розвивати локальні незалежні медіа, яким би люди довіряли, та напрацьовувати міжнародні правила відповідальності за поширення дезінформації. Для України ж це шанс не лише просити захисту, але й пропонувати практичну експертизу гібридного фронту. Ми перебуваємо під гібридними атаками Росії з перших днів незалежності, тому знаємо про це набагато більше і постійно удосконалюємось. Ми можемо навчити партнерів у ЄС та НАТО швидко виявляти ознаки інформаційних атак та адекватно на них реагувати, а також обмінюватись новими даними про російські і не тільки втручання. Це підсилить загальний захист Європи і закріпить політичний статус України як незамінного партнера. Ото таке.